Привіт, вирці! У цьому відео розберемо з вами чакру Маніпуру. Узнаємо, що вона собою представляє і як вона взаємодіє із людиною і її енергетикою спільному, і як на неї впливати. Я Alex_Shkliar, коуч по роботі з чакрам, енергетикою та самореалізацією. Обов'язково перегляньте попередні два відео про Свадістану і Муладхару, для того, щоб ви розуміли всю цю послідовність, як воно все це рухається. І Маніпура. Тобто ми починаємо із її короткої характеристики, а потім перейдемо на більш довший її опис. Обов'язково додивіться відео до кінця, щоб не пропустити безліч цікаво і корисно для вас і вашого аватара і енергетики. Тож, Маніпура, її характеристика. Колір її жовтий, зона відповідальності та зона знаходження – це зона сонячного сплетіння та органи, які прилеглі до неї. Тобто це більше травна система. Мантра її рам, колір її жовтий, зона її, скажімо так, органи її відчуттів – це зір, органи дій – це ноги. І знову ж таки, це не просто набір характеристик, це прямі ключі її використання і, точніше сказати, її енергізації та дії із неї. Більше жовтих продуктів, проспівання мантри рам, активність більше ногами, більше прокачування у собі зорових навиків будуть чудово впливати на енергізацію даної чакри і тим самим покращувати ваше життя в спільному і, звісно ж, органи. І от не дарма вона знаходиться іменно в її зона відповідальності, є також це органи травлення. Так як тільки вискакують будь-які найменші питання, пов'язані з ними, з якимись хворобами, із якимись гастритами, роздратуванням кишечника, там, із жовчним, можливо, із печінкою. Це прямі знаки того, що із цією зоною потрібно почати працювати. І зрозуміло, що дану зону прокачує в першу чергу також харчування. Чим більш воно якісніше, чим менше там хімії, чим більш воно рослинніше, чим менше там негативної енергії і чим більше там енергії життя, вона ж прана, це тобто фрукти і овочі без термічних обробок, без переробок подальших. Вони містять собі прану і вони чудово прокачують дану зону, тим самим потім покращується стан ваших органів, тканин поряд із ним і відбувається духовний ріст, а точніше ріст по вібраціях, так як кожні продукти несуть собою певний вібраційний стан. Ну, все є навкруги енергія, різниця тільки в плотності. І так само продукти, якщо це буде звичайне яблуко, це буде один стан вібрацій, і це буде продукт, наповнений праною, який, якщо ви з'їсте, чудово повпливає і на дану зону, і буде піднімати ваші вібрації. Ну, звісно, це не так, що ви з'їли яблучко і вже взлетіли до аджни. Ні, це от ви з'їли яблучко і трошки підняли свої вібрації. Ну, якщо ви з'їли, наприклад, і постійно їсте велику кількість оброблених продуктів, такі як ковбаси, можливо, м'яса, перероблені такі максимально хімізовані продукти, в них не міститься прани. І навпаки, для того, щоб переваритися, щоб війти в вашу енергетичну структуру, ви віддаєте частину своєї енергії для отакого, скажімо так, апгрейду у вашу от цю всю структуру. Саме тому, чим більше хороших продуктів, тим більше і вища ваша енергетика. Звісно, це ніяким чином не значить то, що відмовляєтеся від м'яса і продуктів тваринного походження, бо Тут у всіх свій філософський підхід, і краще підійти до цього філософськи із розумінням, чим вловити хайп і хайпово рухатися в напрямку вегетаріанства, потім сказати, що це от повна кока, і в життя вона принесла мені тільки непорозуміння з моїм організмом, людьми і проблемами. Тож до всього потрібно підходити розумно в першу чергу. Повертаємося до маніпури. Ми вже обговорили, що проблеми і пов'язані з органами – це вже прямий шлях того, що потрібно туди звернути увагу. Ну, маніпура вже в нас третя чакра, яка вже, коли ми вже прокачали першу чакру, це ми позбулися виживання інстинктів, ми відкрилися вже до цього світу, і ми перейшли на другу чакру, де ми вже відкрилися емоційно, творчо відкрилися. І тепер ми перейшли на третю чакру, яка вже у нас повністю, скажімо так, значить, це третя наша остання матеріальна така чакра, яка відповідає за нашу реалізацію матеріальної оболонки в даній мірності, аватара. От іменно дана чакра буде відповідати за ваші фінансові блага, за ваш авторитет, за вашу силу і проявленість у даному світі, за лідерські такі ознаки успішності, коли ви самі щось мега активно робите, за собою ще не тягнете, а ведете прямо <laughs> військо людей, які симпатизують ваші думки, ваш напрямок, ваші амбіції. Тобто, так же само можна сказати, люди, у яких не вистачає енергії в даній чакрі, можна сказати по-простому, не ведеш ти, значить ведуть тебе. Тобто це от, можна сказати про якихось певних підприємців, у кого вже хорошо налагоджений фінансовий достаток, налагоджена ця фінансова лінія, в яких вже чудово є от розуміння із своїм там органами, із своїм аватаром, є певне розуміння із як устроєні такі от енергетичні основи, є величезна кількість амбіцій, закриті первостепенні такі от проблеми, як страхи, да, із квартира, там, авто і якийсь дохід же ж. Знову ж таки, люди, в яких не вистачає енергії, це безамбіційні. Вони не знають, що вони цього життя хочуть. Вони не знають, куди їм кидатися, чим їм займатися, чим їм розвиватися. Їм постійно нав'язуються всякі там постулати, тобто, що там роби те, буде в тебе в житті те, відмовся від того, буде в житті те. Це люди, які як по вітру, отак от кидають, куди вітер подув, туди і полетіли вони. Тільки цей вітер дує до більш сильніших, авторитетніших, амбіційних і прокачаніших у даною чакрою, ті, які показують цю силу і лідерство. І ті, в кого не вистачає, вони просто будуть літати от за такими людьми і виконувати те, що от потрібно їм. І, до речі, таке часто буває, коли якщо ви влаштувалися на компанію і у вашого керівника менше енергії, чим у вас безпосередньо, або в когось із ваших колег в даній зоні, то такого керівника ніхто не буде слухати, так як він не може внушити силу і не може внушити даний авторитет. Він не є первостепенно лідером для решти. Ми ж усі енергетичні такі от структури, створіння, і ми це все зчитуємо автоматично. Нам зазвичай не потрібно навіть людиною починати спілкуватися, виходити на якийсь контакт. Нам вистачить всього, щоб людина війшла в нашу зону, в нашу ауру, і ми автоматично читали цю інформацію. Ми вже автоматично знаємо, як діяти. Люди, які прокачали в собі інтуїцію, які чудово чують свій внутрішній оцей поклик, да, і Живуть в гармонії з собою, вони чудово можуть описувати таких от людей по залежності від кількості енергії в тій чи іншій зоні. І це є, до речі, дуже таким крутим. І от дана чакра, вона, повторюсь, є от основою реалізації себе в цьому матеріальному світі, коли ви вже займаєте певну ланку, коли ви, дуже важливо, до речі, не потонути в цьому всьому, бо люди, в яких також уже можливий надлишок енергії в даній зоні, або ж, ну, також і недостача, або і те, і те не є чудовим, так як, опять же, попадається в таку пастку, такий певний лабіринт матеріальної залежності. Такі люди, вони просто кидають усе і бігають суто за своїми мріями, фінансовими благами, так їх і не досягаючи, так як вони в такий момент стають певною батарейкою для інших енергетичних сутностей, так і такими служителями, також більш лідерським от людям. Вони постійно виражають цю енергію, показують, що їм це потрібно, вони залежні від цих коштів, вони залежні від матеріальних благ, вони за ними бігають, і все їхнє життя, от, кажеться, тільки пов'язане із ними, із накопиченням. А це от глухий кут, із якого дуже важко вибратися, бо ви вже там повністю і гормонально, і психологічно, і всім цими системами ви вже повністю там. Тож дуже важливо берегти таку гармонію, коли ви перейшли з другої, першої, другої чакри на третю, продовжити зберігати гармонію і правильне відношення до цього світу і до росту в вібраціях. Бо подальші от чакри, вони вже будуть відповідати більше за духовні та високовібраційні от зони відповідальності, і вони вже слугують певною, знаєте, прокачаністю і, як сказати, воротами у вищі от вібрації і в ріст уже духовний і пізнання трошки інших основ даної мірності. Тож, розібрали от зону відповідальності її. І по вище отриманій інформації ви можете взаємодіяти, впливати, енергізувати дану чакру, прориваючись через свої шаблони, працюючи із своїми органами, працюючи із своїм зором. І обов'язково, так як орган дій – це ноги, постійно взаємодіючи, працюючи аватаром і ходячи от в великій кількості, ви прокачуєте дану зону, ви притягуєте до себе оці от всі матеріальні блага, лідерські основи, амбіції і, що саме головне, у вас буде енергія і потенціал їх реалізувати в даному житті. Якщо ж у вас цього всього немає, то це, от, можна сказати, таке от життя невеличкого тюті, <laughs> якому важко досягти, самореалізуватися, опять проблеми з державою, з сусідом, із бабкою якоюсь, яка там зверху знаходиться, її постійно драконить. Тобто такі люди більше шукають отмазки, чому в них не виходить, а не шукають можливості, щоб це все вийшло. Слідкуйте, далі буде безліч цікавого про вищих чакрах і обов'язково підписуйтеся в соціальні мережі, телеграми та тіктоки. Всього вам найкращого, будьте здорові!